Цьогорічна зима буде важкою. Українців неодноразово закликали готуватися до можливої відсутності електроенергії. Росія продовжує атакувати об'єкти критичної інфраструктури нашої держави. Тому влада на місцях шукає альтернативні шляхи зігріти людей взимку. Голова Козівської громади Сергій Дубалюк розповідає, план дій уже мають.
Я розумію, що нам потрібно закупити генератори для свердловин, якщо навіть би не було світла, ми повинні людям дати воду. Це обов'язково.
Сергій Дубалюк запевняє, до зими Козівська громада готова, але важливо, аби мешканці не забували економити електроенергію. Також в громаді планують облаштувати кілька пунктів обігріву.
Ми плануємо пункти обігріву, це будуть наші установи, бо тому що якщо ми запустимо, ну, запустимо котельні опалювальний сезон, то ми повинні розуміти, що вони будуть пропалюватись, буде певна температура, де кожен може прийти в будь-який час. Так само у нас є укриття, де людина в разі чого повітряної тривоги, люди це знають, багато може хто ще не чув, але це вже давно працює. Є знаки, воно показують, куди люди можуть заходити. В загальному до зими ми готові, але повинні розуміти, що зима буде дуже важка.
До слова, опалювальний сезон в Україні розпочнеться, коли середньодобова температура повітря становитиме вісім градусів тепла.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.